Майданчик зі штучним покриттям одного з найспортивніших вишів не тільки нашого міста, але і регіону, а можливо навіть і України, Національного технічного університету Дніпровська політехніка став місцем проведення турніру з міні-футболу серед команд вузів Дніпра. Змагання були продовженням подібних, що фінішували тут тиждень тому, у ході яких були розіграні нагороди Кубка ректора, який щорічно проходить тут у вересні з нагоди Міжнародного дня студентського спорту, а нині був ще і приурочений до власного 125-річного ювілею найстарішого вишу Дніпра.
Ми розуміємо важливість студентського спорту. По-перше, це здоровий спосіб життя, це підтримання здоров'я, це знаходження нових друзів і розширення комунікацій між студентами нашого регіону. Це дуже важливо. Чому? Тому що навчання в дистанційному форматі звужує можливості студентів спілкуватися, розвиватися фізично. І саме тому наш університет розуміє важливість спорту в житті і в забезпеченні сталого функціонування як окремого регіону, так і країни. Тому ми всебічно підтримуємо ці проекти, ці заходи, і це стандартно вже багато років поспіль.
Звітний міжвузівський турнір Дніпра також проводився у рамках святкування Міжнародного тижня студентського спорту, і наразі він, окрім всього, став і орієнтиром, а згодом і точку відліку для представників не тільки інших видів спорту, але і ректоратів та кафедр фізичної культури і спорту вишів для проведення у них внутрішніх спартакіад, розпочинаючи від змагань у групах, факультетах і далі до участі збірних команд вищих навчальних закладів в універсіадах міста і області.
І це як початок спортивного навчального року 24-25. На минуле далі підуть змагання в факультетах, групах, в навчальних закладах. І з жовтня місяця розпочинаємо змагання по видам спорту, які визначились на нараді з керівниками кафедр фізичного виховання з видів спорту. Ну, надіємося, що цього року буде можливість нам займатися, проводити і залучати наших студентів до занять фізичної культури і спорту.
Все добре, втім прикро, що у змаганнях взяли участь лише 4 команди вищих навчальних закладів з мільйонного міста: університети господарів з Національного технічного, Дніпровська політехніка, а також митної справи і фінансів та Державного аграрно-економічного. Четверту представляв недавно створений Український державний університет науки і технологій, який на сьогодні у своїй структурі об'єднує колишні самостійні Національну металургійну академію та їй подібні державні Придніпровські архітектури і будівництва, фізичної культури і спорту та Національний залізничний університет. Свого часу всі вони мали власні футбольні колективи. Мабуть, була така можливість долучити їх до участі окремо і нині. Втім, маємо те, що маємо, хоча взагалі з незрозумілих причин осторонь від змагань залишилися державні університети медичний і внутрішніх справ та імені Альфреда Нобеля. Що стосується підсумків звітних, то варто зазначити, що кожен з квартету учасників продемонстрував гарний рівень гри, маючи у своїх лавах студентів, які серйозно займаються футболом. Під стать їм була і боротьба, де чемпіон за рівної кількості набраних очок визначився за кращої різниці забитих і пропущених м'ячів. З +2 вона вивела на перше місце НТУ Дніпровська політехніка. Аграрії селяни другі, митники-фінансисти треті, замкнув турнірну таблицю дебютант Український державний університет науки і технологій.